Доброго дня! Ми раді вас вітати у затишному залі нашого будинку творчості на благодійному концерті, де свої таланти покажуть діти нашої громади. Розпочали концертну програму наймолодші учасники ансамблю народного танцю «Барвограй» будинку творчості дітей та юнацтва хореографічною композицією «Козацькому роду нема переводу». Керівник Зоряна Кузема. Шановні глядачі, на випадок повітряної тривоги просимо вас пройти у найближче укриття. Усі віки, в усі часи буремні, нам рідний край і воля над усе. Які б не залітали сили темні, та наш народ усіх заброд знесе. Бо це свята, прадавня Україна, вона, як квітка, ніжна й чарівна, тут знає і дорослий, і дитина, що Україна ненька в нас одна. Пісню «Розстріляна весна» виконує Вікторія Захарова, учениця Клубівського ліцею імені Олега Довгого, керівник Олександр Янчук.
Здрився світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята буча, немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, ні це не сни, і взяли й били, бо їх вина, що українці, це сорок перший фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні. До Бога хочеться кричати і битись в груди, не мовчати, але й ти був на хресті, В'язали руки теж тобі, сміялись, били і плювали, і одіж твою роздирали. Хоч мав ти силу всю могучу, згадай, Ісусе, нашу бучу, поглянь на свіжі ще могили, одне прошу, подай нам сили, вже не питаюся чому, лиш зупини оцю війну. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні. Пробач, до зла ми стали спішні, і визнаєм, що ми є грішні. Помилуй, Боже, ще хоч раз, помилуй нас, помилуй нас. Здригнувся світ, що кров текуча, побачив світ розп'ята буча, весна розстріляна і мрія, побачив світ, яка Росія, розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні, розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля моїй Україні, моїй Україні.